Так, третій клас, я вас вітаю. На жаль, через повітряну тривогу у нас з вами не було можливості провести урок інформатики, тому надсилаю вам відеоінструкцію. Ви заходите за наданим вам посиланням на онлайн Scratch, або ж якщо у вас є додаток, це встановлений на комп'ютері, ви можете працювати з нього. Перш за все, видаляємо, натискаємо файл і ви створюєте новий проєкт. Або ж просто створити, хто на якій з вас сторінці опиниться. Після цього ми з вами видаляємо цього скретча. Так, зараз одну хвилинку. Видаляємо скретч є і додаємо з вами нового спрайта. Треба нам з вами додати робота. За алфавітом у нас розташовані всі спрайти A, B, C, D, тому можемо сміливо гортати аж до літери R. Так, R десь тут має бути, ось у наш робот. Обираємо з вами саме цього робота, не іншого, тому що нам потрібні будуть його образи. Ось його образи є у вкладці. Він може бути у нас рівно стояти, може бути повернутий до нас направо або навіть спиною. Після цього нам з вами необхідно додати тло, тобто фон. Якщо спрайти ми з вами додавали за допомогою кошеня з плюс, то тло ми додаємо за допомогою зображення малюнка з плюсом. І не через лупу обрати тло, а нам треба його вивантажити, саме ті малюнки, які я вам надавала. Натискаємо стрілочку вгору, і ми можемо завантажувати їх по одному по черзі, а можна за допомогою клавіші Ctrl, утримуючи Ctrl, не відпускаючи, я обираю усі чотири зображення. Після того, як я їх виділила, Ctrl відпустила, натискаю «Відкрити». У мене зараз додається моє тло. Подивіться, перше тло нам з вами треба видалити, воно біле. Ми його натискаємо на нього і видаляємо за допомогою кошика. Потім у нас буде піраміда Хеопса, далі у нас буде китайська стіна, колізей і останній у нас ось такий. Якщо раптом у вас щось змінилося у послідовності, ви можете просто схопити і переставити їх ось так місцями, ось таким чином. І так, коли ми з вами додали тло, обираємо з вами перше, і нам треба з вами збільшити наше зображення. Для цього нам треба змінити його на растрове. Векторове змінюємо на растрове, виділяємо, і у нас з'явилися, бачите, маркери. Завдяки ним ми можемо зменшувати або збільшувати наше зображення і пересувати його. Бачите, коли я натискаю, моя стрілочка перетворюється на долоньку, я можу його пересувати. За куточки збільшуємо. Чому за куточки? Щоб воно змінювало свій розмір симетрично. І таким чином змінити тло у кожному малюнку. Його треба збільшити, щоб воно було на весь екран, повністю все було зафарбовано. Нагадую, кожному треба змінити зображення векторне на растрове. І тут так само у четвертому. Є. Тепер ми з вами можемо перейти до складання коду. Щоб почати складати код, нам треба з вами виділити робота, тобто вказати, для кого саме ми з вами складаємо цей код. Опустити його трохи нижче. Подивіться, у нас перше тло стоїть четверте, тому повертаємося на тло і ставимо перше. Перше у нас має стояти піраміда Хеопса. Код, знову виділяємо нашого робота і починаємо з вами із прапорця у вкладці «Події». Коли натиснуто прапорець, вигляд, говорити «Привіт» 2 секунди. Наступний змінити образ на робот B.
Далі обираємо вкладку керування, чекати 1 секунду. Замість однієї секунди ми обираємо 0,5 секунд і змінюємо образ у вкладці Вигляд на робот С. Давайте подивимося вже зараз, що у нас з вами виходить. Привіт! Бачите, наш робот починає рухатися, повертається і піднімає свої ручки. Знову у вкладці керування обираємо чекати 1 секунду. Замість однієї, щоб було не так довго, ми пишемо 0,5 секунд, 0.5. Змінюємо у вкладці Вигляд образ на робот B, де в нас вже було, тепер змінюємо на B. Знову чекаємо з вами пів секунди. Пів секунди. І змінюємо з вами образ у вкладці Вигляд на робот А. Під'єднуємо. Після цього ми знову з вами чекаємо пів секунди. Так, ось таким чином. І тепер вже ми говоримо тільки не привіт, а змінюємо нашу фразу «Вау, це ж піраміда самого Хеопса». Знак оклику Shift і одиничка. Щоб зробити велику літеру Shift і натискаємо певну літеру. Це ж піраміда Хеопса, це власна назва. Теж Shift і літеру Х. Натискаємо знак оклику Shift і одиничка. І змінюємо тривалість цієї фрази, щоб вона у нас висвічувалася трохи довше, щоб ми встигли її прочитати. Давайте змінимо на 5 секунд і поглянемо, що у нас з вами виходить. Є у нас така фраза. Тепер наше з вами завдання змінити тло, щоб у нас після піраміди Хеопса було наступне тло під цифрою 2. Якщо у вас тут замість цифр будуть якісь назви, і ви не впевнені, яке тло ваше вам потрібно, ви можете обрати просто наступне тло. Я обираю тло 2. І тепер для того, щоб всі ці команди знову мені не робити, я можу їх так тимчасово від'єднати, опустити вниз, викликати правою кнопкою миші контекстне меню не лівою, яку ви завжди користуєтеся, правою, і обрати команду «Дублювати». Подивіться, і ось у мене з'являється такий самий набір команд. Першу частину я повертаю назад і приєдную ось сюди те, що я додала. Опускаюся вниз. Все це я залишаю так само, тільки тепер говорити я змінюю на наступну фразу. А ця стіна всім відома. А велика. Знак оклику Shift і одиничка. Які працьовиті люди в Китаї. Знак оклику Shift і одиничка. Знову говоримо цю фразу 5 секунд, і тепер ми змінюємо тло на третє. Після того, як ми змінили тло, подивіться, ось тут ми можемо знову від'єднати ось цю частиночку, вниз її, продублювати, ось вона у нас. Це ми повертаємо на місце, опускаємося і під'єднуємо. Коли ми змінили тло 3, це у нас буде, давайте поглянемо, що у нас на третьому тлі.
Так, на третьому у нас колізей. Значить, ми сюди пишемо, виділяємо робота, щоб у нас з'явилися наші коди. І тут ми вже з вами пишемо команду. Невже саме тут змагалися гладіатори? Знак питання – це Shift і сімка. Так само 5 секунд. І тепер ми з вами змінюємо тло на четверте або на наступне. Знову подивіться, ми можемо опустити ось ці команди, там, де ми з вами вже змінили тло. Дублюємо, під'єднуємо ось таким чином до останньої. І змінюємо тут останню фразу. І як люди без крана, так і камні поставили один на одного. Знак питання, Shift і сімка. І тепер нам з вами у вкладці керування треба обрати останню команду «Зупинити все». Давайте переглянемо, що у нас вийшло. Можливо, десь помилилися і доведеться змінити щось у наших командах. Переходимо з вами у повноекранний режим за допомогою чотирьохсторонньої стрілочки і натискаємо зелений прапорець. Так, щось не так, зачекайте, у нас виходить колізей перший. Має бути тло у нас інше. Тло. Ось так у нас воно має бути. Так, це перше, друге, третє, четверте. Є. Так. Що у нас тут вказано? Ось так. Поїхали. Бачите, він рухається, промовляє першу фразу про піраміду Хеопса. Так, є китайська стіна. Так, тепер у нас, бачите, змінилося тло на колізей, де змагалися гладіатори. І він у нас рухається, змінюється тло, і є остання фраза. Все. Зупиняємо, виходимо за допомогою цієї кнопки із повноекранного режиму. Як же нам його все це зберегти? Ми з вами натискаємо «Файл», «Вивантажити на наш комп'ютер». І ви бачите, зараз у мене завантажиться ось сюди наш файл. Ось він. І потім ви його можете надіслати, прикріпити у Google Class, весь цей алгоритм. Все, успіхів вам, дякую.